Самое скорее всего, это ну найти связь, потому что пропадает свет, пропадает сразу же мобильная связь. И мне пришлось тарифы менять, я буквально два тарифа поменял, чтобы просто подключитися. Никто не говорит, что будет происходить со связью, когда отключается свет. Мы в первую очередь думаем про то, чтобы допомогти нашим хлопцям. І все. І як, як ми можемо, так ми допомагаємо, щоб наблизити ту перемогу і все, щоб ми жили тоді всі в комфорті. Я вже патріот залишаюся тут. То ми якось допомагаємо друг другу. Коли маленький бізнес підтримує друг друга, а хто не може, то виїжджає. Це все, це, я вважаю, мелочі. Це все мелочі. Всі світ є, є нету тут дето. Так, да, немножко страдає холодильник. Ну в пределах розумного, якщо там на 3-4 часа, як це нічого страшного не так, видержимо все твоємо. Прямо там якесь таке переносне освітлювання, фонарики. Все у нас є так, трошки незручно, але якось з цим тримаємось.